Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 8 класу. Додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Певно, ви пам'ятаєте, що дроби, які мають різні знаменники, спочатку приводять до спільного знаменника, перш ніж додавати або віднімати. І так, для того, щоб відняти дроби з різними знаменниками, потрібно їх привести до спільного знаменника, а потім уже додавати і віднімати знаменник, залишаючи новий, без змін, а чисельники додавати або віднімати. Давайте розглянемо приклад 3m плюс 4n. Спільним знаменником буде mn. Тоді перший дріб нам потрібно домножити на n, а другий на m. І mn ми залишаємо без змін, цей знаменник спільний, а в чисельнику буде 3n плюс 4m. Аналогічно в другому прикладі а знаменник і 7. Тож спільний знаменник 7 помножити на а. Перший дріб ми домножуємо на 7, а другий на а. І в чисельнику буде 14 мінус АБ. Фактично весь параграф побудований на прикладах. Розглянемо другий приклад. Виконайте дію. Додавання дробів ось з такими різними знаменниками. Якщо ми будемо робити так, як в попередньому прикладі, перемножимо ці знаменники, то тоді у нас буде 48х в третьому степені, y в четвертому степені. Але можна знайти і менший, найпростіший спільний знаменник. Підберемо найменше спільне кратне по кожному множнику. 6 і 8. Число 24 ділиться на 6 і на 8. Х квадрат і х. Беремо х квадрат. Y і y в третьому. Беремо y в третьому. Тож спільним знаменником буде 24х квадрат y в третьому. Перший дріб ми домножимо на 4y квадрат, а другий на 3х. І тоді в чисельнику запишемо суму цих добутків. 4y квадрат на 7, це буде 28y квадрат, і плюс 3х на 3, плюс 9х. Ну і таким чином отримаємо дріб, що є сумою двох даних. Якщо знаменниками дробів є многочлени, тоді для того, щоб знайти їхній спільний знаменник, знаменники, ті, що є, розкладають на множники. Перший xy мінус х квадрат виносимо х за дужки, а y квадрат мінус xy, y винесемо за дужки. І тоді спільним буде добуток х на y мінус х і ще на y.
Тобто xy на y мінус x. Тепер з'ясуємо додаткові множники. До першого дробу треба множити на y, а другий на x. Ну і таким чином домножуємо, розкриваємо дужки по правилах, зводимо подібні доданки і отримаємо результат. Я рекомендую вам ці приклади розібрати самостійно і детально, настільки детально, наскільки кожному з вас потрібно. Алгоритм виконання додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Якщо потрібно, розкласти на множники знаменники дробів. Знайти спільний знаменник, бажано найпростіший. Знайти додаткові множники і звести дроби до спільного знаменника. Знайти суму або різницю отриманих дробів, залишивши знаменник без змін, а чисельники додати відняти. І наприкінці, якщо можливо, скоротити отриманий дріб, якщо він скоротний. Ну і записати відповідь. Звертаю вашу увагу на приклади, які розв'язані у підручнику. Я зараз не буду на цьому зупинятися, бо це більш складний рівень. Сьогодні ми з вами розглянемо початковий і середній. А ви, коли потрібно буде, зверніться до цих прикладів для того, щоб розібратися, як тут відбувається. Тут використовують формулу скороченого множення, вибирають знаменник спільний, ну і тут все розписано детально. Якщо у нас буде додавання і віднімання цілого виразу і дробу, то будь-який цілий вираз ми можемо написати зі знаменником 1. І тоді спільним знаменником буде знаменник другого дробу, і додатковий множник до першого буде цей самий знаменник. Ну і ось тут є п'ятий приклад, який ви можете теж розглянути. І так, давайте подивимося завдання початкового і середнього рівня складності. Це дуже прості завдання. Вам потрібно знайти спочатку спільний знаменник, завдання 4.1 усне. Для того, щоб виконати дію додавання віднімання дробів, теж потрібно знайти спільний знаменник, потім додаткові множники. Ну, те, що я розказала, спробуйте застосувати на практиці спочатку самостійно. Ну, давайте поговоримо. Спільний знаменник для дробів А третіх і Б шостих. Найменший – це 6. Можна і 12, і 18, але навіщо? Найменший спільний знаменник 6.
В другому це число 24, бо воно ділиться і на 12, і на 8. В третьому xy і в четвертому 3 помножити на m. Наступне завдання. M других мінус y в третіх. Спільним знаменником буде число 6, бо воно ділиться і на 2, і на 3. Додатковий множник 3 до першого дробу, а до другого 2. То тоді буде 3m мінус 2y в чисельнику і 6 в знаменнику. Для другого прикладу спільним знаменником буде 8. До першого дробу додатковий множник 2, а другий, одиниця, або можна не домножувати. Тож буде в чисельнику 2а плюс х, а в знаменнику 8. В третьому спільний знаменник xy, до першого додатковий множник х, а до другого y. Буде х квадрат мінус y в чисельнику, xy в знаменнику. До четвертого спільний знаменник 3 помножити на c. Перший дріб на 3 домножуємо, другий на c. В чисельнику буде 2 на 3 – 6 плюс КЦ або ЦК, а в знаменнику 3c. Наступне четверте завдання. Подайте у вигляді дробу 3 ділене на 5а мінус 1 ділене на 2а. Спільним знаменником буде 10а. Значить, додаткові множники до першого 2, до другого 5. Тож, в чисельнику буде 6 мінус 5, а в знаменнику 10а. Віднімемо, буде 1 ділене на 10а. В другому роздивилися знаменники. Спільним знаменником буде 20b, сюди домножуємо на 5, а сюди домножуємо на 4. Тоді маємо в чисельнику 5а плюс 28а, в знаменнику 20b. 5а плюс 28а – 33а, 20b в знаменнику, дріб нескоротний. В третьому спільним знаменником буде 18 і до першого дробу додатковий множник 2. Тож буде 4а квадрат плюс 5а квадрат, в знаменнику 18b. 4 плюс 5 – 9, 9а квадрат ділене на 18b. Скоротимо 9 в чисельнику і знаменнику, і буде а квадрат поділити на 2b. В четвертому спільним знаменником для 12n квадрат і 18n квадрат буде 36n квадрат, то сюди ми домножимо на 3, а сюди домножимо на 4. І тоді у нас буде 21m квадрат мінус 4, і тоді у нас буде 21m мінус 4m, а в знаменнику 36n квадрат. Відняли 19m ділене на 36n квадрат. Дріб нескоротний, все, так і залишаємо.
Наступне. Перетворіть на дріб вираз. Дуже прості знаменники, подивіться, дуже прості. Вам потрібно знайти спільний знаменник, додаткові множники, знаменник взяти спільний для обох, а чисельники додати або відняти так, як тут є. Рівень середній, завдання прості. Кожен з вас має навчитися це робити, тому потренуйтесь самі спочатку, поставте відео на паузу. І так, 3 і 5. Ну, тут додатковий множник 5, а тут 3, правда? І тоді у нас вийшло знаменник 15, а тут 10х плюс 3х мінус 12, бо на 3 треба помножити обидва, ну, весь чисельник. 10 плюс 3 – це 13х мінус 12, чисельник, 15 знаменник. В другому спільним знаменником буде 10. Перший дріб, ну, можна домножувати на 1, а можна взагалі не чіпати. Другий дріб помножимо на 2. Звертаємо увагу, що у нас тут стоїть мінус, а значить, буде зміна знаку у кожного доданку в чисельнику. Тоді знаменник 10, 4m мінус 2n від першого дробу, мінус 2m і плюс 2n, бо зміна знаку. 2n з мінусом, 2n з плюсом скоротилося, 4m мінус 2m буде 2m. І тепер уже можна 2 і 10 скоротити, тож буде m ділене на 5. В третьому спільним буде 12а, то сюди треба домножити на 3, а сюди треба домножити на 2. Домножуємо кожен доданок чисельника. І увага, тут мінус. Значить, знаменнику буде 12а, тут буде 3а плюс 6, далі мінус 6 плюс 14а. 6 мінус 6 скоротилося, 3а плюс 14а – 17а, в знаменнику 12а. Скоротити можна а. 17 дванадцятих дріб нескоротний. Ну, можна тут ще виділити цілу частину, пам'ятаєте як? Чисельник поділити на знаменник, 17 поділити на 12. 12 в 17 вміщується один раз і залишається 5 дванадцятих. Потрібно, не потрібно, питання, ну, ситуативне. В четвертому спільний знаменник xy. До першого дробу домножуємо на х, до другого дробу домножуємо на y, кожен доданок. І тоді у нас виходить 2х мінус 3xy. Далі, увага, мінус, да? Змінюється знак і у 5, і у 3х.
Буде мінус 5y плюс 3xy в знаменнику xy. Мінус 3xy плюс 3xy скорочується, залишається 2х мінус 5y. В знаменнику xy дріб нескоротний. Не можна скорочувати x і y, бо в чисельнику стоїть різниця. Недобуток, різниця. В п'ятому спільний знаменник 15xy. То сюди домножуємо на 3y, а сюди просто на х. Так? То буде 3xy плюс 21y, далі мінус, увага, мінус 3xy і мінус 4х. 3xy скоротилося, залишилося 21y мінус 4х, в знаменнику 15xy, дріб нескоротний. В шостому спільний знаменник 6аб, сюди домножуємо на 3b, а сюди на 2а. 3b на 4а і 3b на плюс b. 3 на 4 – 12, 12аб, плюс 3b квадрат, плюс 2а квадрат і мінус 12аб. 12аб скоротилося, 3b квадрат плюс 2а квадрат в чисельнику, в знаменнику 6аб. Дріб нескоротний, за дужки винести в чисельнику нема чого, тож все виконано. Перевірте, будь ласка, як у вас вийшло, і подумайте, над чим вам потрібно ще потрудитися. Для домашнього завдання у вас приклади подібні до тих, що ми розв'язували зараз з вами. Тож попрацюйте над ними свідомо і розберіться так, щоб з цими завданнями справлятися легко. Бажаю вам успіху, до зустрічі!